Будь ласка, якісь ваші пояснення доводи будуть?
Якщо можна зараз, можна, в принципі, під час допиту я все озвучу, як ви скажете, ваша честь.
Ну, давайте.
Давайте тезисно. Мій клієнт не керував транспортним засобом. Зараз ми це встановимо шляхом допиту співробітника поліції, шляхом того, що ми переглянемо відеозапис. Там немає, що мій клієнт керував транспортним засобом, що відповідно до статті 35 закону про національну поліцію він щось порушив, якісь правила дорожнього руху. Потім ми запитаємо у патрульного і побачимо на відео, на 30 хвилин зупинялася відеофіксація з моменту, коли почав рухатися транспортний засіб під керуванням іншого водія, не мого клієнта. Потім ми побачимо, що на півгодини зупинили розгляд справи. У цей час співробітники поліції склали адміністративний матеріал відносно зовсім іншого водія. Після того склали незаконно протокол за статтею 130 відносно нашого клієнта. Ми долучили письмові пояснення, якщо тезісно, що ми зазначаємо? Приблизно о 12 годині 50 хвилин він перебував у магазині «Карманчик» поблизу автомийки, мав зустрітися зі своїм знайомим на ім'я Сергій, який хотів повернути автомобіль та ключі від автомобіля. Сергій виїхав з мийки та перепаркував автомобіль до паркувального місця поблизу магазину «Карманчик». Ми зараз на відео побачимо, що рухається транспортний засіб, ставиться біля магазину «Карманчик» і на півгодини відеозапис у нас зупиняється. Потім мій клієнт отримав від Сергія ключі, запалив цигарку та хотів зателефонувати іншому знайомому, щоб поспілкуватися, і забрали його транспортний засіб. У цей час під'їхав службовий автомобіль поліції, ми також це на відео побачимо. Почали вимагати пред'явити документи на право керування. На відео він заперечував факт того, що він керував транспортним засобом. Після того вони запропонували йому пройти медичний огляд, наголошуємо, у медичному закладі, не за допомогою драгер. Хоча у протоколі зазначено драгер, хоча там є акт огляду, де зазначено драгер, але на відео ми цього не побачимо. В ході допиту співробітника поліції ми також встановимо, що не пропонувався проходити огляд за допомогою алкотестеру, спеціального технічного засобу, тому що в них взагалі не було з собою алкотестеру. Також мій клієнт сказав, що в нього гострий зубний біль, це також буде видно на відеозаписі, і йому необхідно у лікарню поїхати. Йому запропонували пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння в закладі охорони здоров'я. Він пояснив, що він не є водієм транспортного засобу, і перед цим патрульні поліцейські склали адміністративні матеріали відносно іншого водія зазначеного транспортного засобу. Направлення не видавалося, ми також це побачимо на відео. Не будемо перевищувати норми законодавства, але що можна прийти до висновку, що визначає.